Гроші. Я так узнаю, коли включать. Коли включать світло. Ой, аж о дванадцятій годині вимкнуть світло. Що я буду робити, сидіть? Ну скажіть, що? Так що я піду потиняюся. Трошки ноги розроблю і потиняюся. А чому беру гроші і документи, щоб кошельок не тягнути? Все, дуже довго, до дванадцятої години, ну це можливо пів дванадцятого вімкнуть. Так що я ще вагалась, думаю, може там, ну, до десяти, до одинадцяти, ні, до дванадцяти, все, іду, іду в ліс. А що робити? Ви знаєте, чомусь такий настрій якийсь, ну, ну незрозумілий, чесно, не знаю чого. Не знаю, вже одягла окуляри, дивитися, чи в мене окуляри запотівші, чи немає в мене яркості. Я вже, я вже цей телефон так на, наклацкала, що хай Бог милує. Коротше, я, я така людина, знаєте, що я якщо роблю, то я роблю все якісно. Якщо не якісно, то в мене це вже, воно мене якось уже гложе зсередини. Так, ну нічого, тут саме головне зараз не наїхати на... Ой, Дуся тут таку кучку наложила, що прямо вранці мяу-мяу, скавчить, скавчить. В туалет захотіла, то я її бігом випустила. То вона таку кучку наложила, що дай Боже. Так, почекайте мене хвилину. Сьогодні дивилася, бо ми раз мили на мийці, на оцій, знаєте, автоматичній, то ми викинули триста гривень, Діма і Саша. Царство небесне тобі, синок. Боже, ми не перший раз мили воду, потім піну, потім воск, потім іще щось. І дуже погано мить. А це я дивилася, що як треба мити, що треба спочатку піну заливати. Чому? У мене машина страшна, грязна, але немає сенсу її мити, тому що на вулиці така погода. Е, вже жду, жду свого чоловіка, чекаю, чекаю. Як там по-англійськи сказати, на різних мовах. А його нема й нема. Робота якась така затяжна, така, цей об'єкт, такий гімняний. Каже, та ще до, до кінця цього тижня точно не приїде. Йолки-палки, я, я вже, я ж кажу, що це просто жах. Ну, він у мене миє машини, ну, але ж коли відключиться вода, машину ж не помиєш. Тому що в нас же ж перекривається та станція і не помиєш. Щось таке красиве оці люди хату знесли, і там з тої сторони вони таке, знаєте, дерев'яні такі круглі дерев'яшки, як воно називається, зруб. І чи баню строю, чи що, не знаю. Такий, що, що мама не горює, то що це. І оце мене, це питання телефона, це про це думаю, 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 ну на що воно, ну кому надо, так подивитися з рамкою. Ну вже все, все, що можна, вже подивилися. Ні, думаю, думаю, ну навіщо за це думаю? Ну мені просто неприємно.
І сьогодні якось так вже я ж кажу, що такий настрій, хоча з утра ми все встигли, і Дуську помили, і самі помилися, і світло вимкнули. Мене вже світло якось, воно мене не драконе, мені вже все одно, я на нього не звертаю уваги, чесно. Не звертаю і все. А те, що щось такий настрій у мене. Ну, це сьогодні вже, мабуть, сто процентів друге грудня, знаєте, як ото в фільмі. Не виновата я, он сам ко мне прийшов. Так оце і я. Невинна я, він сам мене покликав. Чесно. А я все кинула, їду. Отака я. Легка, падка жінка на ліс. А то попридумую там все. О, нема вже того автомобіля. Все, забрали його. Хто забрав, що невідомо, але автомобіля вже немає. Ну, я два дні не виїжджала. Я ж кажу, що там просто, ну, ніхто не мешка, руїни. Що він там, хто він там. Якби навіть його тягли, його б тягли в майстерню, правильно, щоб його відремонтувати. Чого його кинули під двором? Ну нічого, можливо, хтось навіть відео подивився і знайшов. Мені дуже це приємно буде. Тому що не будьте такими, знаєте, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Такими бути не можна, просто не можна. А тепер давайте будемо ставити ставки. В лісі хто-небудь буде, крім мене, чи ні? Як ви думаєте? Починайте. Угу. У мене там ще до Нового року три посилочки треба послати. Це мої ті, що зі мною активно працювали. Треба <clears throat> написати на стрімі, сказати, що написали свої телефони, номери. Боже, яка грязна в мене машина. Ззаді аж нічого не видно. Ой-ой-ой. Ну-ну-ну, що ви там думаєте? Є хто-небудь чи немає? М? Я думаю, ви знаєте, щось мене, я ж не спілкуюся із сусідкою, щось мене дуже дивує, тож вічно Дуська лізе туди, отаке, отаке робить, дрова чуть не ламає. Тіша. Тіша гуляє, він гавкає, він гавкає, ну, кожну минуту, я не знаю, чого він гавкає кожну минуту. А це вже два чи три дні, і мама каже, я кажу, мам, ти знаєш, я теж ні Боні того не бачу, ні Тіші не чути, що там у них, як там у них. Оце погано, коли не спілкуєшся із сусідями, що навіть можна вмерти в хаті, і тебе ніхто там не знайде. Ніхто не знайде. Коли там той син до неї приїде, чи з братом вона не спілкується. Оце погано. Я кажу, мамі, я не знаю, що. Можливо, вона е, поїхала туди до Даньки в город та забрала туди ту живність. Ну, не знаю, коротше говоря, а собаки і кота немає. Вже не один день. Тож зявчить, зявчить, а це вже не зявчить. Ось яке собак тут, та жирні такі. Так, лісник поїхав, а ну-ка. Ну, тут нікого нема. Тут нікого, ні, жодної машини нема.
Це, мабуть, я відтіля он одна машина їде. Ну, це, може, з роботи їдуть люди. Ну, нічого. Це вже точно сьогодні, друге грудня, закриття сезону. Хоча ми, пам'ятаєте, Саша приїжджала в тому році, да? Чи ні? Да, в тому році. Ні, не в тому році, не в тому році. Уже два роки назад. Боже, два роки назад. Йопаний бабай. Коли вона е, зуби рвала. То ми з нею ходили, вже був приморозок. Я не пам'ятаю, яке число, але був, був приморозок. А зараз таке все мокре, таке неприємне. А ви знаєте, от я ходжу вдома і думаю, все, вже в ліс не поїду, то дощі йшли, вже все. І так згадуєш, де ходив, кожний оцей гор, пагорб. А коли ж таке буде, що не стане мене? А ліс буде стоять. Інші люди будуть ходити. Я романтик, я просто романтик. Дуже великий. Тут теж нікого немає. Гриби закінчилися. Нема жодної машини, люди добрі, немає. Оце ми з вами одні. Ну, я тоді їхала з кладовища через трасу, то там машини стояли. Підождіть, щось я не... А, ні, не, щось далеченько ще не видно, чи то машина, чи то просто бур'ян стоїть. Ну, нічого, менше народа, більше кислорода, так? Пробіжимося по краєчку, потім заїду в магазин, куплю, мабуть, хліба. Я сьогодні індюшатину витащила, шматки м'яса купляла таке, гуляш. І воно мерзле було, думаю, якраз воно. І нема вже світла перекрутити на м'ясорубку, хочу зробити котлетки з індюшатини, подивлюся. Тому що, бачите, курка все-таки правий той чоловік казав, що куриця росте за три місяці. Ніякий індюк за три місяці не виростає. Тобто менше, менше цієї гадості всі. Нема тут ні одної машини, люди добрі. Ми з вами закриваємо сьогодні сезон, це точно. Якщо гулять, то будемо гулять, десь їхати туди в город. І... Ні! Є одна машина, є одна машина, вон вона стоїть. Тобто я не зовсім дурочка з переулочка, я не одна. Ще хтось є, кого ліс просто сьогодні поманив. Ось дивіться, щоб ви не казали, що я видумую, є ще одна машина. Став тут, ну, мабуть, по цим лісам ходив. А я стільки збиралася, так я тут ні разу і не зупинилася на цьому районі. Одна машина є, а велосипедів нема тих, що люди там збирають. Ну, тут нема вже резону йти, правда? Якщо тут уже машина стоїть, то там вже всі гриби визбирані. І цікаво, ставку ми знайдемо сьогодні що-небудь чи ні? Можна відро не брати. <laughs> Так, а ну велосипедів немає? Нема навіть велосипедів. Там два заядли такі жінка з чоловіком грибники. Навіть немає веломашин.
Немає. Так, де ж нам тут стать? На травки, щоб чисто було. Фу, як тут воняє. Ну нічого, воно там, де, там, де воняє, там і пахне, правда? Ну що, ходімте, сходимо. Ні, то поїдемо додому. Ми нічого не втрачаємо. Чи то просто зір е, губити на цьому у телефоні, чи підемо погуляємо. Пішли.